Привіт! У нас була цікава тема, чому дітки бояться спілкуватися з батьками про свої проблеми. І сьогодні я розповім рішення. Що потрібно робити для того, щоб дитина була з вами відкритою, вона хотіла з вами спілкуватися, поділитися своїм днем, своїм настроєм, своїми якимись проблемками. Я виділив 4 пункти. Останній найважливіший. Поїхали, перший. Потрібно слухати дитину без висновку, без оцінки, дати їй можливість повністю висловитись, не перебиваючи. Вона буде відчувати, що ви її слухаєте, і не потрібно робити вирази обличчя, ніби ви готові зараз же її прибити. Спокійно розслабтесь, можете зробити чайочок для приємної атмосфери, щоб ваша дитина хотіла вам розповідати все, що у неї відбувається. Друге. Покажіть підтримку та що ви її розумієте. Покажіть, як ви її розумієте. І ні в якому разі не осуджуйте, щоб це не впливало на психіку дитини. У моєму дитинстві це було надважливо, коли я висловлююсь, а мене підтримують. І я не боюсь нічого розповісти, знаючи, що мама і тато – це найкращі мої друзі. Третє. Почніть спілкуватися кожного дня. Ні в якому разі не випитуйте, а просто запитайте, як в тебе справи, як твій день, що нового. Якщо ви бачите, що дитина хоче вам розповісти, уважно її слухайте. Якщо вона не хоче, можливо, у неї щось трапилось, потрібен якийсь інший підхід, можливо, якась інша атмосфера. Я згадую, як ми з батьками десь ходили на прогулянку, десь в зоопарк, коли в мене був класний настрій, і після того вдома мені хотілося вже поділитися чимось таким, що мене турбувало. Мені хотілося запитати у них пораду, і ми були відкриті на контакт. І четверте, найважливіше. Будьте прикладом для дитини, діліться своїми почуттями разом із нею. Розповідайте про свої труднощі, щоб вони бачили, що це абсолютно нормально спілкуватися про свої проблеми, що це потрібно розповідати, і що вирішення проблеми приходить тоді, коли ви її обговорили. Мої батьки завжди обговорювали все, і я бачив приклад, як вони справляються з цим, які є варіанти і наскільки важлива підтримка сім'ї. Ми обговорюємо і один одного підтримуємо. Якщо у неї вже є такий приклад, їй теж захочеться з вами поділитися і щоб ви її підтримали. Так, давайте підіб'ємо підсумки про вище сказане. Коли діти відчувають, що їх підтримують і не осудять, вони будуть охочіше ділитися з вами своїм життям, те, що у них відбувається. Важливо не тільки слухати, але й бути поруч, щоб вони знали, що їх підтримують у будь-якій ситуації і завжди зрозуміють, батьки є найкращими друзями. Ось саме так було в моєму дитинстві. І завдяки їм я не маю ніяких жодних психічних травм. В моєму житті все вдається легко. Навіть коли є проблеми, є вирішення, є сім'я, з якою ти можеш це обговорити і прийти до правильного рішення. Пишіть свою думку, а як у вашій сім'ї? Чи спілкуєтесь ви? Я сподіваюся, що ці поради були дуже корисними. Поділіться з тим, кому це необхідно. І пам'ятайте, немає нічого важливішого, ніж сім'я. Сім'я не мовчить. У мене є закріплене актуальне під назвою «Сім'я». Там усі відео пов'язані з сімейними цінностями та різні життєві ситуації. Яку би ви ще хотіли тему обговорити? І я розповім вам як дитина, яка це проходила і бачила різні життєві ситуації. І давайте разом будувати правильні стосунки в сім'ї.